Так. Відео з епіцентру жнив фермерського господарства "Рідне поле". Перша пшениця 2023. Шикарна. Уху. Ну. Так от воно, справжнє золото. І чисто відносно молотиться. І зерно гарне, щупляка небагато. Головний комбайнер, інженер-агроном та комбайнер-стажер. О, красота. І урожайність радує, і пшеничка бомба. Ну, вже точніше урожайність можна буде сказати потім, бо трудно назвати, що на другий круг зайшли. Поле розбили на три частини, так як два сорти. Одна ділянка в нас є питання з сусідами, треба визначити. От. Да, бомба. Звук. Оце да, оце я розумію. Красота просто. Ну. Якось так.